Всім привіт! І зараз ми будемо грати у таку гру, як digdig крапка io. Давайте почнемо. Це гра, в якій ми граємо за якихось типу копателей. Повинні копати. Так. Так, і уникати отаких от червоних штук. Ці червоні штуки є лавою, і вони забиратимуть наше ХП. Я вже трохи пограв цю гру, як ви розумієте. <laughs> Який нік у челіка. Блін, багато цієї лави. Отут можна пройти. Бля. Блін. До речі, ми коли їм... Та, та за що? Бляха. Щось навколо мене постійно якихось здорові оці дебіли спавняться. Так. Треба зараз, як воно там, відновити ХП. Так. Копаємо, копаємо, копаємо. Знову лава. Знову якийсь долбойоб величезний. Копаємо. Оце не можна. Та... Ай. О, ці білі штуки прикольні. Вони, я не знаю, що вони роблять, але щось роблять. Щось хороше для мене. Так, копаємо далі. І ще. І ще. Так. Пришвидшився трохи ціною власного життя. Е, ну, принаймні тут тих підарасів нема, тому не так вже і все й погано. Треба щось знайти, щоб збільшитись. Ця гра схожа на, пам'ятаєте, така гра була популярна Агаріо. Оце щось, це щось типу такого. Слізаріо, ще пам'ятаю, була <clears throat> популярна така гра. Оце от із тої серії. Так, копаю, копаю, копаю. Чимось Майнкрафт нагадує ця гра. Так само треба дуже багато копати. Так, що тут? Щось є? Щось мені не таланить дуже.
Блін, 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 стоп. Ледь хп все не закінчив у себе. О, вода! Вода це класно, вода це дуже добре. Вода це прям капець. Як добре. І оці білі штуки ще. Оцей вилупок на... Блін. Зжер мене, урод. Думав, доб'ю його, він був ранений. Отак, біла штука, зараз візьму. Та... Дуже швидкий, важко контролювати себе. Великі заноси у мене. Так, давайте візьмемо ще землі. А може там щось є? Отут. О, ця біла штука. Блін. Треба від нього тікати. Так, беремо цю білу штуку. О, ще якийсь менший за мене. Так. Та, та за що? Та за що? Ах. Далі копати треба. Ну нічого, мені не проблема, я нікуди не поспішаю. Так. О, давай цього заб'ємо. Бля, урод. Наволоч. Хуйнає. Іди в сраку. Ага, відірвався. Головне тікати просто. Не... Ай, ще якийсь там жирний даун. На. На, отак от. Dig my ass. Якийсь збочинець малолітній. Ай. Йдемо ті білі штуки. А куди вони зникають? Та за що? М-м-м, лава, ну, лава мені нафіг не потрібна. Мені б воду знайти. Вода це прям найкращий ресурс тут. Далі лава. Найби тим жирним підарасам вона попадалась, нащо мені лава.
Далі копати. Копатель онлайн продовжується. Копаємо, копаємо, копаємо. Далі. Бачив якогось урода там. Ну, він уже позаду. О, вода! Норм. Нормально. Нормально, воду зараз назбираю. Все, збільшився. І біла штука ще. Секретний соус від шефа. Так. Ще біла штука. Повністю зберу, щоб ніякий дебіл ще собі не підібрав. О, вода, ще вона. Взагалі мені щось так таланить, капець. Мій день сьогодні. Так, майже позбирав. І нікого нема. Блін, я досі останній в списку. От, останній в списку. Копаю, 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 копаю. Так, нікого не видно. Це ж добре. Хоча, якби якийсь малий з'явився, я б його зжер. Це було б непогано. Де вони? Де оце? Таких мені не треба здорових. Таких не треба. Якогось малого би зжерти. Так, біла штука. Мені би ще води. Води би ще. Або якогось раненого великого такого дігера. Я б його підбив і забрав би кучу в нього цих очок, чи як це називається. О, малий. Блін. Ти в сраку. Ай, такс. Та йди гуляй. О, вода. Вода норм. Прям норм дуже. Отак от. Отак от. М-м-м. Що далі копати треба? О, і ще вода. І ще вода. Зараз знову збільшимось. Ми так як губка, я так розумію, поглинаємо воду і, типу, більше від цього стаємо. Чи як це сказати? Поглинаємо, так?
Так, оце біла штука. Яка взагалі є біла штука під землею? Сіль хіба ж? Може сіль? Може це сіль, типу, у грі. Бо червоне це зрозуміло, це лава. О, о, якийсь вийшов з гри, певно, ще й. Не рухається навіть. Пощастило. Певно, мамка кудись покликала та й пішов. Так. Ось ще один якийсь. Абе, абе, якийсь там. Такс. Копаємо, копаємо. Можна навіть мишку не тримати. Я мишку не тримаю, воно отак от автоматично йде. Так, очки йдуть. Зараз, може, цього Росія обжену. Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Лави не треба. Лави не треба. Треба води. А лава мені не потрібна. Копаємо, копаємо. Симулятор цього шахтаря. Це типу бедрок, так як в Майнкрафті, який не можеш копати. Який не можеш знищити. Хоча в Майнкрафті в креативі можеш знищити бедрок. Я пробував. О! А, це все. Так, кіт наплакав. О, я вже обігнав цього Росія. Непогано. Далі треба цього Холабро обігнати. Блін, подивіться, наскільки оцей на першому місці, що знаходиться, а вже, вже все. Вже нема того, що був на першому місці. Зжерли. О, фіолетове. Опа. То фіолетове найкраще, а не вода. Найкраще це фіолетове. Блін, якісь там... Блін, аж два цих урода. Та ну йдіть в сраку, коротше. Та йди нахер, урод. Ай, козел. Принаймні, того Росія обігнав. Ну, він досі тут на цьому. В топі. Ну, може ще зіграємо. Давайте ще зіграємо разок. Ще останній разок зіграємо. <clears throat> Так. Так, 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 так. Шукаємо воду. О, вода. Нормально.
Воду знайшли, вже добре. Ну і копаємо далі, що тут ще можна робити. Копати і від всяких уродів тікати. Та як оця ліпа. І ота як отой ще один, що крутиться там щось. Та на, ну хоч битись. Блін, я щось дуже ранився. Треба тікати. Та йди в сраку. Ай, коротше. Добре. На цьому, думаю, можна і завершити цю гру. Дякую за те, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, всім щасти.